Дорогі хмельничани, позаду рік складних випробувань та змін. За цей час ми зросли та помудрішали на ціле життя. Загартовані низкою здобутків і втрат, ми по-іншому, більш тверезо і прагматично дивимось на світ, на свою країну, на самих себе. Попереду на нас чекає ще більше випробувань. Проте я впевнений, що ми всі разом їх подолаємо. Крім політики, в нашому житті є прості, але набагато важливіші речі: дім, родина, сім'я, є наші діти, батьки. І про них необхідно дбати не потім, у європейському майбутті, а сьогодні, кожного дня. Особливо сьогодні. Тому, дорогі хмельничани, щиро бажаю кожному з вас добра, злагоди, миру, зичу віри у наші сили, в те, що з Божою допомогою ми здолаємо непростий відрізок шляху, в те, що і ми, і наші діти будемо жити на мирній землі, в затишному і щасливому місті. З Новим роком вас, дорогі хмельничани, з Різдвом Христовим!